Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп на затемнення місячне, яке відбудеться вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, це місячне затемнення буде з невеличким таким затемненням, воно буде часткове, ось бачите, оця ділянка місяця лише затемниться. Крім того, воно буде проходити ось таким чином, що буде видно і в Америці, і в Африці, і в Європі, частково навіть в Азії. Значить, ось подивіться, як воно буде йти. Ось, бачите, місяць в Києві ми будемо спостерігати це затемнення, воно буде проходити до заходу сонця, тобто в день буде проходити. От. І е, тут в цьому, на цьому сайті показано навіть години. Е, воно буде не в день, вірніше, я помилилася, воно буде до сходу сонця. Бачите, три сорок один, п'ять дванадцять, п'ять сорок чотири це максим, максимум буде, шість п'ятнадцять, а сонце сходить в шість двадцять, шість тридцять. От. І тому ми зможемо побачити, але головне в цьому затемненні буде не як ми будемо бачити це затемнення, воно може взагалі не видно бути, промайне, як і сліду не було. Але ж місяць може забарвитись у яскраво такий оранжевий колір або навіть у червоний. От це саме головне, тобто ми побачимо, що буде з місяцем. Якщо він буде оранжевого або червоного кольору, це говорить про те, що дуже багато негативу буде знищено. Це дуже позитивний буде момент для людства. От. Якщо тільки промайне частково, це значить зміни і знищення негативу буде незначним. І тепер ми подивимося на саме розташування усіх планет під час цього затемнення. Ось бачите, місяць буде знаходитися у рибах, разом з місяцем по, одну, по один бік буде Сатурн знаходитися, по інший бік Нептун. А Сонце буде в цей час перебувати у Діві, і поряд з ним буде знаходитись Меркурій. От, чорний місяць буде знаходитись у Терезах, от, і Це все розташування ми зараз проаналізуємо. Значить, ось таким чином. Значить, бачите, на у астрологічній програмі вона показує більш динамічно і показує, як буде розташовуватись планети саме у, у цей час на небі. Сонце і місяць ось будете, буде ось в такому, значить, протистоянні, це буде повний місяць. От, і що говорить про це? Місяць показує, що уміння спілкуватися і взагалі зглажувати конфлікти перед, допоможе перетворити негатив у позитив. Тобто це говорить про те, що треба всі плани і всі свої дії, значить, налаштовувати на те, щоб знайти консенсус, знайти якісь точки зіткнення, йти на поступки один одному, це у такому звичайному житті людям, щоб знайти золоту серединку. І ця саме золота серединка, вона допоможе от перетворити оце весь негатив, який створиться, у позитив. Крім того, оце часткове місячне затемнення, воно буде руйнувати негатив. І все, що в житті у людини буде руйнуватися, але не знач... ну, так, не дуже сильно, це говорить, що цей негатив буде руйнувати те, що не, не позитивно буде йти, не буде розвиватись, не приведе людину до успіху, до заробітків грошей, до здоров'я і все таке інше. Тобто треба придивитися, якщо зруйнується невелика якась частка, то можна її замінити і під, підправити все і продовжувати далі діяти, так, як і ви діяли, і йти до тої мети, яку ви виставили. Якщо ж ви побачите, що у вас дуже багато всього зруйнувалось і немає сенсу ніякого продовжувати, от, то треба щось знайти нове, інше на оцих як зруйнованих цих всіх останках. От, тобто не треба сильно переживати за те, що зруйнується, тобто зруйнується весь негатив. От. І, наприклад, якщо вам щось заважало і воно зруйнується, це говорить про те, що ви вибрали дуже вірну ціль і Значить, Боже провидіння, воно руйнує, руйнує оцей, оцей негатив, який вам, значить, не дозволяв е, дойти до правильної мети. Тобто такий от аналіз. І, наприклад, якщо людина щось задумала хороше, але в неї не, не виходить, це говорить про те, що в неї ще не вистачає сили духи, духу, принциповості, і, ну, тобто треба працювати над своїм, над своїми рисами характеру. От. І, значить, подивитись на свої недоліки. Їх треба усувати. От. І тепер ми дивимося на сонце. Сонце стоїть і е, в такому положенні, що воно е, знаходиться в кінці діві, діви, і е, це чаша вісів, і це говорить про те, що людина і все, що на землі існує, воно все показує, що всі одержать те, на що заслуговували. Тобто все, що залишиться, все, що буде у людини, це все, що вона заслужила, або це країна, що це все вона заслужила, країна це. От. І е, так само ви повинні розуміти, якщо у вас багато чого залишиться, от, то значить ви е, дуже все правильно робили і е, ви зберегли для себе все, все, для чого ви, наприклад, йшли до мети до якоїсь. Наприклад, якщо це дитина навчається у школі і все в неї добре, то це говорить про те, що вона правильно, правильно, ну, правильно себе веде. І учиться добре, і в школі хорошій, і все як потрібно. Якщо ви бачите, що у дитини щось не виходить, не виходить, то треба шукати, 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 щоб підлаштувати дитину під те, що їй підходить. От так само, якщо ви на роботі або навчаєтесь у вищих закладах, і ви бачите, що у вас щось е, е, значить, залишилось, і залишився ваш імідж, і залишилась повага до вас, і все, що ви робили, залишилось. Це говорить про те, що ви дуже правильно все діяли, робили, йшли до правильної мети, і надалі треба, вочевидь, продовжувати те ж саме. Якщо ви, наприклад, побачили, що у вас починає щось руйнуватися, От ви щось підозрюєте, то ви повинні зробити висновок, чи залишати вам те все погане, що є, що утворилося, от, чи може треба від нього позбавитись. І краще, звичайно, його, від нього позбавитись. Це може бути руйнуватись усе, і бізнес може руйнуватися, тоді треба переробити його або виставити нову ціль і займатися іншою видом діяльності, або е, значить, із своїми бізнес-партнерами розібратись треба. Так само в шлюбі все треба переглянути, що і як виходить. От. Це головне оце на цьому затемненні, що це затемнення буде вам отакі показувати, значить, показники, що у вас насправді є, от воно все у вас буде показано. Все, що ви будете мати, що залишиться у вас, що є у вас, оце показник вашого внутрішнього світу. От, якщо ви захочете щось змінити, то ви повинні змінювати свої погляди, свій внутрішній світ і, значить, виставляти собі, може, можливо, якісь нові цілі. От, і таким чином рухатись. Ну, всі останні планети, і я пройдуся трошки по, по ним, і е, говорить от таке, значить, Сатурн, е, Сатурн з одного боку і Нептун з іншого боку при затемненні говорить про що? Що е, значить, Сатурн показує, що треба думати про майбутнє, виставляти майбутні якісь перспективи, щоб е, після цих перспектив і тих цілей залишились якісь цінні речі, а не пливло воно, як тріски по воді. От. А Нептун говорить про те, що це пам'ять. Тобто зараз все, що ви маєте, воно залишиться в пам'яті і залишиться від нього слід. Тобто це якась, якісь дуже визначні все-таки повинні бути події для вас, для людини, для країни, от, які в пам'яті залишаться на багато віків, бо це слід від лебідя, від ідеї. Тобто ідея, саме головне ідея. Якщо, наприклад, у вас гарна ідея, ви хочете, наприклад, вивчити своїх дітей, або зробити щось хороше для своєї сім'ї, для свого бізнесу, для своєї якоїсь громади, це дуже позитивно скажеться на вашому авторитеті, і цей слід, авторитет залишиться на довгі роки. От. Потім дивимося, значить, на Оцей висхідний вузол – це дуже сильна пристосованість за рахунок чого? За рахунок того, що е, е, людина повинна боротись за свою долю. Вона не повинна е, е, руки опускати і е, перетворити свою долю в недолю. Треба боротись, за все треба боротися. І все треба силою виправляти, налагоджувати і таке інше. Це і є е, ну, такий, така установка на пристосування. Тобто пристосуватись зможе тільки та людина, яка буде за все боротися і е, виправляти. От. Ну, Уран говорить про те, що е, це принциповість велика. От, і якщо буде принциповість, то людина зможе е, нічого не втратити. От тут можна втратити усе, а особливо це стосується, наприклад, е, країн, бо Уран він на людину справляє враження, але більше він все-таки така е, е, планета, яка впливає більше на країни. І ось тут на країну буде він, значить, впливати тим, що влада в Україні буде або втримається, або значить, впаде, і будуть якісь зміни великі у країні. От. І ми побачимо, в яких країнах будуть зміни, от, яка влада буде втрачати свою владу. От. Тепер е, Юпітер. Юпітер це стоїть на дуже сильній такій зірці Белатрікс. Це е, зірка знаходиться на сузір'ї Оріона, от, і вона називається ще зіркою Амазонок на лівому плечі. І е, в цьому, в цій руці лівій Оріон тримає щит, тобто це треба захист, дуже великий захист. І тут, якщо це стоїть Юпітер, це, звичайно, захист Бога. Тобто Бог буде захищати людей позитивних, віруючих і таке інше. А е, негативних, навпаки, вони можуть втратити все. От, тобто магія чорна тут не пройде. От, тепер Марс. Марс тут стоїть у Раку, і він зробить петлю в цьому знаку. Тобто він дойде до початку Лева, потім знову повернеться і знову буде рухатися навіть у, май, у, ну, у майбутньому році, у двадцять п'ятому році ще буде рухатись цим знаком. Це значить, треба дуже ретельно придивитися до подій, які будуть відбуватись, і саме головне, до тих дій, які ви самі будете робити, тобто самостійні дії, от, які вони повинні бути. От, і Марс показує, що е, він стоїть на такій, на такому сузір'ї, як е, собака, велика, великий пес. Це він займається передбаченням, бачить дуже далеко, так як, наприклад, свійська тварина така домашня, собака, вона зразу відчуває негативних людей або позитивних. Вона гавкає, якщо позитивна людина хоче зайти у, у, до помешкання або у двір. От, і, значить, попереджає свого хазяїна про те, що йде якась незнайома людина або негативна людина, і хазяїн зразу звертає увагу. От так само і в цьому плані рух Марса, він буде попереджати про небезпеку. Тобто всі події, дії, які ви будете самостійно робити, ви повинні вже знати, що вони можуть, можуть бути небезпечними для вас або для якоїсь справи. Тому треба дуже ретельно їх, ну, вивчати, перевіряти, ну, в общем, кон, значить, консультуватися з професіоналами, приділяти дуже велику увагу власним діям. От. І, значить, сонце, я вже сказала вам, що це, значить, чаша і це внутрішній світ людини, він показує, що все, що буде мати людина, це все від її, значить, внутрішнього світу, от, що вона буде мати. І чорний місяць. Чорний місяць – це цікава його, цікавий його рух. Він пройшов із низхідним місячним вузлом, вже так би якби розминувся трохи, тобто попередньо він уже пройшов на одній довготі з ним. І це говорить про те, що чорний місяць показує, що негатив не пристосувався, бо низхідний вузол, він показує непристосованість. От, тобто чорний місяць не не пристосувався. Він не зможе діяти так, як він, значить, задумав. От, наприклад, у нас для України що негативне? Негативне те, що хочуть заморозити цю війну, за, значить, зупинити її. А це для України, можна сказати, не, небезпечно. От. І е, оцей процес на переговори, щоб зупинити війну, він не пристосований і не пристосується, і, значить, він не відбудеться. Ось так можна зразу передбачити, що нас чекає. От, що нас чекає далі бойові дії, і ми будемо відстоювати свою е, землю, ми не здамо її, ми не кинемо людей, які зараз в окупації, на призволяще. Оце головне, тому що ці люди, хай не всі, хай частково, але все рівно вони чекають на визволення, вони чекають Україну, вони хочуть повернутися додому. От. Ну і ось Венера показує, що це дуже велика енергія, яку треба використати. Якщо вона не використовується, тоді вона ламає людину. І людині погано, вона або хворіє, або ще щось з нею робиться. Тому енергію треба використати. І вона, бачите, з, е, оцею, з місяцем і з Нептуном у такому, ну це аспектація така, аспект. А взагалі вона робить, е, значить, трикутник такий із е, Плутоном. І це е, е, потужна така сила для того, щоб вирватися з лап негативної якоїсь сили. Особливо це стосується України, що вона дуже хоче вирватися з лап Росії, дуже хоче. Так само, як і в людському, значить, суспільстві людина теж може потрапити до лап якоїсь негативної сили, або людини, або громадської організації, або навіть на роботі і навчанні. Тут треба дуже слідкувати, щоб оці негативні сили не не прилипли до людини. От. І якщо є така тенденція, то треба допомогти вирватися з цього, із цієї кабали. От. Треба приглядатись до дітей у школі, щоб до них не чіплялися якісь негативні діти, от, або навіть і дорослі є.
Так само і в бізнесі треба дуже ретельно дивитись, щоб не було таких партнерів, не було таких клієнтів, не було взагалі такого, щоб хтось так хотів, особливо заздрив, ну, все негативне проявляв до людини. От. І а, на цьому я хочу зупинитися і, значить, побажати вам усім всього найкращого. Я вам розповіла, як треба себе, ну, приглядатись до себе. Це перше затемнення, а друге буде затемнення у нас уже у жовтні. Це буде сонячне затемнення, воно зовсім іншу природу має. І там я розповім вам про інші тенденції. А зараз я бажаю вам всього найкращого. До побачення, спасибі вам за увагу.